Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. На своєму YouTube каналі я вже робив відео про мову есперанто. От. Тут, тут же я вкотре хотів би оцінити мову есперанто за чотирма критеріями: складність, практичність, лінгвістична цінність та перспективи. Ну що ж, е, за складність мові есперанто ставлю максимум два бали з десяти, тому що за складність мові есперанто ставлю два бали з десяти, тому що мова есперанто проста у багатьох аспектах. У мові есперанто є проста лексика. У мові есперанто проста лексика. І разом з тим м, м, у мові есперанто проста граматика. Крім того, крім того, у мові есперанто проста фонетика. Проте, тим не менш, тим не менш, нинішній алфавіт есперанто вкрай застарілий із технічної точки зору, про що я буду пізніше пояснювати. А щодо практичності, то тут я ставлю мові есперанто максимум вісім балів, вісім балів з десяти, тому що з одного боку мова есперанто є практичною мовою, але з іншого боку, нинішній алфавіт есперанто то о, застарілий із технічної точки зору. І, до речі, на своєму YouTube каналі я вже робив відео, де я показував, що нинішній алфавіт есперанто застарілий із технічної точки зору. От. І, власне, що я маю на увазі, коли і я говорю, що нинішній алфавіт есперанто застарілий із технічної точки зору? Я мав на увазі, що о, не всі літери есперанто, не всі літери алфавіту есперанто підтримуються у програмах та шрифтах.
От. А щодо лінгвістичної цінності, то тут я ставлю мові есперанто. О, о, щодо, щодо лінгвістичної цінності, то тут, тут я ставлю мові есперанто о, сім балів з десяти, тому що з одного боку у мові есперанто проста граматика, тому, проте з іншого боку, з іншого боку, оку, <clears throat> англі... оця, як там, англійська мова певною мірою витіснила мову есперанто, про що я буду пізніше пояснювати. А щодо перспектив, ну, тут я ставлю мові. Тут я ставлю мові есперанто максимум, максимум сім балів з десяти, тому що, як і казав, то о, нинішній алфавіт есперанто вкрай застарілий із технічної точки зору, і мова есперанто не змогла стати офіційною мовою. А взагалі, взагалі, резюмуючи усе те, що я говорив у сьогоднішньому відносно короткому відео, що я тут хочу сказати? А ось що. О. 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 Безумовно. О. Польський мовознавець єврейського походження Людвік Заменгоф хотів створити мову есперанто максимально простою. І загалом Заменгофу вдалося створити просту мову. Проте, тим не менш, нинішній алфавіт есперанто вкрай застарілий із технічної точки зору. От. Все ж таки, з моменту винайдення мови есперанто минуло багато часу. І, власне, у нинішніх реаліях ех, ех, нинішній алфавіт есперанто застарілий із технічної точки зору. От. І, і, оскільки не всі літери алфавіту есперанто о, о, з, оскільки нинішній алфавіт есперанто застарілий із технічної точки зору, то О, то для запису текстів мовою есперанто використовуються дві системи. Для запису, для запису текстів мовою есперанто на клавіатурі використовуються дві системи: X-система, H-система і Карен-система. Що стосується X-системи, то X-система означає, що о, о, от X-система означає, що о, о, літери із діакритикою замінюються на диграфи, частиною яких є літери X. А щодо H-системи, то H-система теж іноді використовується. H-система — це така система зомо. <laughs> H-система — це така система, при якій літери із діакритикою у, у мові есперанто замінюються на а, а, диграфи, частиною яких є літера H. А що стосується Карен-системи, то Карен-система — це така система, коли майже, майже всі літери діакритикою замінюються на літери із три із зі знаком Карен. Все ж таки. Все ж таки. І все ж таки. От. А все ж таки. Резюмуючи все те, що я говорив до того, я хотів би сказати ось що. Ну, по-перше, підписуйтесь на канал, а по-друге, лишайте коментарі.